Увага! В вашій квартирі мало місця? Ви не знаєте, де приймати гостей? Рішення є. Унікальна розробка від українсько-німецької компанії Гутен Кауф. Шкаф ліжко. Незначними зусиллями ваша повноцінна спальня перетворюється у гостьову. Тепер достатньо місця для розміщення святкового столу, приймання гостей та влаштування справжнього свята. Вам більше не треба обирати між спальнею та просторою гостьовою. Спіть на широкому ліжку та справжньому ортопедичному матраці. Досить саджати ваших друзів на ліжко. Досить влаштовувати свята в спальні. Рішення є. Розумні меблі Гутен Кауф. Ви можете придбати як окреме шкаф-ліжко, так і комплектуючі елементи, приставні тумби, шкафи та інше. Увага! Розумні меблі Гутен Кауф можуть розроблятись за індивідуальним замовленням. Вибір кольорової гамми та матеріалів безмежний. Гарантія на механізм 5000 підйомів. Шкаф-ліжко спільної німецько-української компанії Гутен Кауф продається в мережі магазинів «Світ матраців». До кінця 2012 року на весь модельний ряд Гутен Кауф діють акційні ціни.